Храм не місце для політичної агітації, і жоден священик не має права вихваляти будь-кого, окрім Бога. Про таку настанову повідомив глава О Г К Ц Святослав Шевчук. Щоправда, байдужою до важливих суспільних подій церква теж не може залишитись. Саме тому щоразу звертається до своїх вірних та усіх небайдужих людей із окремим посланням.
У цьому нашому посланні ми навіть подали маленький іспит сумління, який потрібно зробити тому чи іншому політику, який або вже був вибраний і знову хоче увійти в парламент, або тільки прямує до цієї дороги. Отож, там є ціла низка питань, які було би добре задати кожному виборцеві, тому кандидатові, за кого він думає, думає голосувати.
Для майбутніх обранців народу дуже важливо бути добрими християнами, наполягають священнослужителі. Однак щедрі пожертви не шлях до здобутку такого звання, адже церква, каже блаженніший Святослав, поза будь-якою політикою.
Ми ніколи не хотіли приймати якісь дивіденди, які потім би мусили відпрацьовувати, агітуючи за ту чи за іншу політичну силу. Жодна з наших єпархій справді не обслуговує жодних політичних інтересів. А якщо хто-небудь безінтересовно, без будь-якої, я би сказав, задньої думки хоче допомогти збудувати щось, як анонімний жертводавець, ми радо приймаємо такі пожертви.
Водночас церковнослужителі намагаються боротися із байдужістю та зневірою, яка панує у суспільстві. Вони закликають людей пильно й уважно приглядатися до потенційних обранців і, звісно, обов'язково взяти участь у виборах та проявити таким чином свою громадянську відповідальність у важливий для усієї країни момент.